І якщо в контексті розмови про музику хтось скаже «Скрябін», що перше прийде вам у голову? Ну, напевне, щось з цього.
Старі фотографії на стіл розклади. Спи собі сама.
Може це?
Сонце на стінах.
Я грію ноги, а за рогом йде запекла війна.
Ну, якщо ви просунутий користувач інтернету, то напевне все ж таки це.
Короче, пацани, б**, сталася хуйня. Як я срав, товариші, мухи дохнуть на літу.
Скрябін усюди. Музика гурту, певно, увійшла в культурний код сучасної України. Але за що саме ми любимо Скрябіна? За харизматичного фронтмена, за хорошу музику чи за все разом, давайте аналізувати. Підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі або ку ар-код на екрані. Там дуже прикольно і познавательно. Гурт виник у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у місті Новояворівську Львівської області. Перший склад виглядав так: Андрій Кузьменко – вокал, Ростислав Домішевський – бас, Сергій Гера – клавішні, Ігор Яцишин – ударні і Олександр Скрябін як звукорежисер новоспеченої команди. Да, може хтось здивується, але назва Скрябін ніяк не пов'язана з вокалістом гурту Кузьмою, а виникла вона через те, що хлопці вирішили надіслати зняти кліп на один авангардний фестиваль у Москву. І виникло питання, як це все назвати в титрах. У той момент із ними на студії не було саме Олександра Скрябіна. Учасники гурту вирішили пожартувати над ним і назвали проект його прізвищем. Хоча й саме слово їм подобалося. На відміну від того ж «Океану Ельзи», де при всій повазі мені іноді важко одну пісню відрізнити від іншої, пісні Скрябіна доволі різноманітні, і тут знайдеться, що послухати кожному і під будь-який момент життя. Гурт починав з сінті-попу, з елементами рейву і місцями навіть постпанку. Просто подивіться на цю фотографію і всі питання зникнуть. В цій ері були і хіти для роз'єбоса на сільській дискотеці, на кшталт е, танцю пінгвіна,
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди.
і пісні на подумать на кшталт не треба.
Коли голосом неба покличу тебе десь за хмари.
При цьому особисто в мене більшість пісень ранішнього Скрябіна викликають здебільшого сум, навіть якщо сама пісня цього не передбачає.
На це є дві причини. Клавішні програші, які звучать як щось знайоме і далеке, навіюючи ложні спогади, і зведення. Вокал, утоплений в ревербі, і загальна лофайність міксу накладається на доволі важкі нігілістичні тексти на тему смерті, важкості буття і сенсу життя. Пісні тодішнього Скрябіну звучать так, ніби касету Depeche Mode переписали три рази, щоб зіпсувати звук. Але це додає своєобразного фльору і настрою пісням. Цілком цей депешмодівський звук вийшов у Скрябіна доволі добре, про що говорить те, що пісні з мови риб і танцю пінгвіна все ще популярні навіть серед нових слухачів. І сам гурт з цим електронним матеріалом набирав велику популярність в Україні. Виступи, тури, але довго сидіти в зоні комфорту і писати пісні в рамках одного звуку для людини творчої неможливо. Тому що а. Ти ростеш і музика росте з тобою, і б. Звісно, гроші. Ти можеш або стати більш масовим і попсовим, захопивши ще більше публіки, або піти в тотальні експерименти і ризикнути багатьма речима. Кузьма обрав перший варіант, тому що, з його слів, йому іноді не було на що поїсти, і приходилося навіть підтаксовувати, щоб хоч якось прокормити себе і сім'ю. Тому він приймає рішення зробити кардинальні зміни в гурті, як в його складі, так і в музиці. Починаючи з альбому «Озимі люди», орієнтир звуку з Депеш Моду змінюється на Дюран Дюран, які були улюбленим гуртом самого Кузьми. Електронні барабани змінюються на акустичні, синтезатори замість основної мелодії здебільшого грають додаток до гітари піаніно, а тексти стають більш соціальними і націленими на більш масову аудиторію. Із нігілістичних змінили курс в екзистенціалізм. Любов, дім, сім'я, друзі. Ці теми і раніше підіймалися в піснях, але саме емоція змінилась, скажімо, з відчаю на віру в щось краще. Але крім основної творчості під е, назвою Скрябін, Кузьма мав сайд-проекти. Злий репер Зеник, іронічний проект від обличчя ліричного героя-алкоголіка, який в текстах жаліється на актуальні на той момент теми.
Блять, заїбали ті металісти, суки патлаті, антифашисти.
Іронічний гурт «Поющі труси»
Пересадит кожу с жопы на лицо.
і Дзідзьо. Да, всі ці пісні заслуга здебільшого Кузьми. А популярність Михайла Хоми як співака почалася з каверу на старі фотографії. І да, в мене є фотка з Дзідзьо, яку я залью в свій телеграм-канал по посиланню в описі або там ку ар-код десь тут.
Музика Скрябіна, певне, одна із самих щирих на українській сцені, що в еру електронщини, що в еру поп-року. З самого початку, в якому Скрябін знаходилися в андеграунді, і аж до кінця, коли вони стали суперзірками української естради, тексти Кузьми були переповнені словами на кшталт «всьо», «тоже», «шо», «то». І це додає своєї унікальності і життя пісням, підкреслюючи те, що за ними в першу чергу стоять такі ж самі люди, як і ми. Ну і також він не нехтував казати в лоб, через що іноді виходили такі рядки.
Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий від страху, під штанами пробігло щось мокре.
І саме така дворова манера написання поєднувала нас з автором. Він не обирає, як красивіше загорнути банальщину і іноді навіть маргінальні моменти в обгортку мистецтва, а робить так, щоб слухач розумів його. І це не значить, що у Скрябіна були погані тексти. Навпаки, тексти пісень Скрябіна живуть і стають ще більш актуальнішими в наш час. Ще до щирості його лірики я б приписав одну історію. В дві тисячі четвертому році Кузьма переживав зріст його кар'єри. Телевізійні шоу, про які ми поговоримо пізніше, хіти на кшталт «Сам собі країна», «Мовчати», «Спи собі сама». Але наступають вибори президента, і Кузьма починає активно агітувати за Януковича.
Вона каже, в тумбочці. Да.
Зі слів Кузьми, контракт з Інтером змушував його агітувати за Віктора Федоровича.
дві тисячі четвертий рік вже, я думаю, на, на тому я точно закінчу. От вам останнім відповідаю на ті питання, тому що то зараз просто сплош і рядом. дві тисячі четвертий рік, я працюю на Інтері. Нам, як солдатам, сказали, всі на вибори, хто не йде, закриті ефіри, е, теле, радіо, тобто випадаєш з того єдиного, що ти вмієш і чим ти можеш заробляти собі на, на життя.
І враховуючи політичну належність Інтеру і те, що робив Кузьма під час Майдану, я можу йому повірити. І ця історія вийшла в пісню «Люди як кораблі». Сенс пісні, зі слів Кузьми, полягає в тому, щоб люди не ідеалізували той світ, який є навколо них, щоб були завжди обережні, тому що в неочікуваний момент навколо тебе можуть виникнути вороги, і як щурики прогризти дно твого корабля. І саме ця історія підкреслює, як на мене, щирість музики Скрябіна і його лірики. Тому що здебільшого в такі моменти, коли музикант обсирається і зіштовхується з масовим хейтом, він уходить в мовчання. А Скрябін, навпаки, відкрито визнав свою помилку.
Ну і звісно, головна причина, по якій всі люблять Скрябіна, це і є сам Кузьма. Я не хочу знецінювати інших учасників гурту, так як вони проробили величезну роботу по створенню пісень. Але Андрій Кузьменко був не тільки вокалістом, а саме фронтменом. Дуже харизматична і артистична людина, яка свою артистичність і харизму пустила не тільки в свою музику. Кузьма був ведучим «Шансу» з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік разом з Наталією Могилевською. Суть програми полягає в тому, що переможців шоу Ігоря Кондратюка «Караоке на Майдані» запрошують на «Шанс», де з них роблять зірок. Стилісти і дизайнери працюють над візуалом, а над музичною складовою працювали якраз таки Кузьма і Могилевська. Потім в прямому ефірі новоспечені зірочки виконували обрані раніше пісні. І в випадку перемоги попадали в фінал. А переможець, в свою чергу, фіналу отримував можливість попадання пісні в радіоротацію і зйомку кліпу. В свій час на «Шансі» з'явилися Козловський, Квест Пістолс, Антитіла і Дорофєєва. «Шанс» давав можливість звичайним людям без музичної освіти, продюсерів чи зв'язків спробувати себе в великій сцені. Це був дійсно шанс для талановитих людей з народу проявити себе без зв'язків, продюсерів або великих бюджетів. Кузьма і Наталя Могилевська стали справжнім дуетом програми. Їхня хімія, гумор, підтримка учасників і чесність робили шоу особливим. А саме Кузьма відзначився своїм людяним і прямолінійним підходом.
Я ти скажу, блядь, з таким настроєм сидіти, блядь, і петушитися тут, знаєш, то теж хуйня, якщо чесно.
В дві тисячі шостому Кузьма став ведучим «Шиканемо» на Інтері. За умовами учаснику пропонують двадцять тисяч гривень, половину з яких треба витратити за три години. Якщо учасник впорався з завданням, він отримує залишок у розмірі десяти тисяч гривень собі. Просто уявіть, що це були за гроші на дві тисячі шостий рік. Шиканемо протрималась в ефірі всього рік і виходила з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий. І це доволі цікава програма, яка дуже добре занурює тебе в ті часи і показує життя в першу чергу звичайних людей, а не фріків чи мікроселеб. Кузьма зробив шоу справді теплим, іронічним і справжнім. Він не грав роль ведучого, а був собою. Добрим, веселим, десь саркастичним, але завжди щирим. Його харизма – одна з головних причин популярності програми. Я раджу вам в випадку, якщо нічого подивитись, глянути пару серій «Шиканемо». Це доволі цікава програма, яка розповідає про звичайних людей з народу, а не про якихось фріків і мікроселеб, і добре занурює тебе в атмосферу тих років.
Guten Morgen, dzień dobry, hello. І, короче, от все, що я хотів вам сказати, блядь.
Андрій Кузьменко також писав книги, по яким потім знімали цілі фільми. Продюсував артистів, одним з яких був Дзідзьо. І да, в мене є фотка з Дзідзьо, я знаю, що я це вже казав, але там, ну, Підпишіться на телеграм, пожалуйста. Але головне це те, що весь прикол Кузьми був в тому, що він завжди був Кузьмою. Він не натягував на себе напищену загадковість, ніколи не ставив себе вище інших і був для народу таким собі другом серед пластмасової естради тих років. Кузьма, певне, назавжди закріпив себе в історії сучасної України, ставши частиною нашого культурного коду. Сучасні артисти все ще каверять пісні Скрябіна. Його книжки і альбоми перевидають, і навіть старі пісні через двадцять п'ять років після виходу вірусяться в Тіктоці. Культурну спадщину Кузьми і його вплив на артистів можна оцінити як мінімум по концерту пам'яті. Руслана, Антитіла, Пономарьов, Тарас Чубай, Лобода, Дорн, Потап і Настя, Вакарчук і Білик, Полякова, Дзідзьо і Хливнюк. Всі ці люди зібралися на одній сцені, щоб увіковічити пам'ять Кузьми піснями.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе у те місце, де думаєш, краще в очей не мати.